Що у нас тут за хати? Оп, мішалочки. Блін, додому б таку мішалочку. Не була б лишня. Може, тут який артефакт? Артефакт не артефакт, але комусь надерти зад доведеться. Хто там де? Ого, хлопці, все поняв, спускаюсь. Хлопці, теж бачу такі нівроку.
Висуваюся на позицію! Прикривай!
Ще б куди закрався, ні? Не бігай. Так, треба міняти місце дислокації. То я бачу, вже і гранатки полетіли. Ага. От тобі ага. Оце дають. Оце то хлопці. Не дадуть артефакт пошукати. Нема. Да, ось така, дивіться, яка мішалочка, да? Краса. Ще одна. Ще. Блін, ну тут нормальна будова була. Угу. Хай буде.